Роман Паоло Бачіґалупі «Механічна дівчина» — перша аудіокнига, яку я начитав. Це було в минулому житті. На додачу я зробив це російською, абсолютно по-аматорському, і нічого дивного, що якість звучання вийшла настільки жахливою, що досі соромно згадати. Певний час тому мені на очі потрапила згадка про новий роман Бачіґалупі, і я вирішив подивитися, як взагалі йдуть справи з перекладом його творів на українську. Як не крути, письменник зі світовим ім'ям, корифей біопанку, то як ідуть справи? Правильно, виявилося, що ніяк не йдуть. За годину я переглядав оригінальний англійський текст, а вірний партнер і союзник Чет Гупта пропонував 5 варіантів назви для української обкладинки. І ось нині, кілька місяців по тому, ми нарешті даруємо вам «Пружинницю», одна з відкинутих назв, оскільки вона здалася нам неполіткоректною. Український переклад, незважаючи на кричуще аматорство, нагадаю, Чет ніякий не професійний перекладач, а ентузіаст справи, все одно в рази кращий за російський. Авторитетно свідчу, бо в єдиному перекладі роману на залізьку говірку така неймовірна кількість помилок, безсовісних скорочень і болотної толстоєвщини, що коли Чет те побачив, від обурення його ледь не заціпило. Менше з тим, на відміну від московитів, йому непогано вдалося зберегти дух, колорит і стилістичні особливості авторської мови. Отже, презентуємо вам фантастично прекрасний роман про майбутнє, де нафта табу, природа власність, а мегакорпорації диктують людині, що їсти, як дихати і кого любити. Бангкок перетворено на єдиний бастіон на землі, який протистоїть катастрофі. Тут усе на межі: температура, політика, почуття. Це світ, де майже не залишилося місця для любові, а ненависть здатна рятувати. Створену в лабораторії механічну дівчину Еміко покинуто й поневолено, але саме їй судилося стати головною фігурою у грі, де зрада давно стала пересічним явищем, а відданість перетворилася на нечувану розкіш. Послухайте історію про крихку надію і безжальну владу, про свободу і рабство, про штучне життя, яке прагне стати справжнім. І ще, в другому і 39 розділах наявні дві сцени сексуального насильства, які легко ідентифікувати за страшною гайдзінською музикою. Даруйте, із пісні слів не викинеш, але ніхто не заважає просто перемотати вперед. Дякую, що розумієте. Приємного прослуховування.